Привіт! Мене звати Поліна. В цьому відео я хочу вам показати та розказати, як зробити такі файні брошки. Приготуйте вологі серветки, скалочку або пастомашину, зубну щіточку або щось схоже на неї, два пензлика та канцелярський гострий ніж, катер та штампик за бажанням. Основу для брошки, фімогель, низькотемпературна емаль будь-яких кольорів за вашим бажанням, глянцевий лак та кусочок полімерної глини. Я буду працювати на скельці, тому його вже готую на поверхню, протираю пальчики вологою серветкою. Це щоб забрати зайву пилючку з пальців. Беремо глинку до рук і починаємо розминати її. Якщо вона у вас тверда, вам треба її розім'яти. І швидкий спосіб – це взяти її до кубки і покласти між ладончок і починати катати ось таку ковбасу. Складаємо її навпіл і знов катаємо. І до тих пір, поки ваша глинка не буде м'якою, ви відчуєте це, тому що тепло ваших рук переходить до глини. Коли ваша глинка м'яка, катаємо колобок і з нього будемо викатувати скалочкою рівненький пласт або за допомогою пасти машини. Якщо ви помітили бруд на глині, ви можете взяти вологу серветочку та обережно протерти її. Або, якщо вже нічого не виходить, за допомогою ацетону він знімається краще. Сьогодні брошка буде у вигляді будиночку. Такий катер я придбала в магазині «Веселий ґудзик», посилання на нього дам вам під відео. Прижимаємо файно і надавлюємо. Знімаємо, і виходить у нас ось такі файні будиночки. Я буду робити сьогодні дві броші. Обережно знімаю зайву глину і кладу в сторону, тому що нам вона ще знадобиться. Тепер переходжу до низькотемпературної емалі. Сьогодні я вибрала три кольори, це буде 123, 140 і 145. За допомогою пензлика беремо невелику кількість емалі і починаємо притрухувати прямо на поверхню глини. Вона, як ви бачите, має такий вигляд порошку, вона дуже суха, але після запікання вона наче тає як цукор. Такі ж дії ми робимо з іншими кольорами. На цьому етапі будиночки виглядають ось таким чином. Тепер за допомогою леза я знімаю кожний будиночок і перекладаю на папірець. Тому що ця емаль може запіктися прямо на вашій поверхні, тобто на склі, де ви працюєте, і то буде вже важко його відтерти.
І ставимо в пічку запікатися по інструкції, яка вказана на пачці вашої глини. Коли будиночки запіклися та вистигли, я починаю працювати з ними далі. Від того, що я перекладала з одного місця на інше за допомогою леза, на них по бокам лишилася емаль, яку мені треба тепер забрати. Тому я за допомогою макетного ножа починаю просто знімати зайву запечену емаль. Тепер беру глинку, яка в мене лишилася, і знов розкатую на пастамашині або скалочкою рівний пласт. За допомогою основи для броші заміряю та відрізаю два рівненьких прямокутника. Фімогелем змащую задню сторону будиночка. Прикладаю залізну основу і зверху кладу прямокутничок, який ми тільки що вирізали. Це імпровізована латка, яка буде тримати залізну основу броші. За допомогою щітки роблю пористу текстуру. За допомогою штампу роблю відбиток гербу. Ножем відрізаю зайву глину, відтворюючи прямокутник. Тупою стороною ножа роблю натиски по краям прямокутника, таким чином ніби пришиваю латочку. Знов посипаю сухою емаллю хаотично по всій поверхні брошки. Ставимо запікатися у пічку по інструкції, яка вказана на вашій упаковці глини. Коли вироби запіклися та вистигли, покриваємо їх лаком в два шари. На цьому робота закінчена і брошки готові до використання. Дякую за перегляд та вдячна за поширення та відмітки. Па-па!